Друзі, ми з вами не можемо пройти повз. За моєю спиною бабуся, яка квіти продає, і всі проходять, а ми з вами не пройдемо. Доброго дня. Які у вас квіти красиві.
А? Вот это по пять гривен. Вот десять гривен.
Скільки за все? А горішки, то смачні горішки?
Вот это. А, да, вот такие хорошие.
Да?
Ну да, то меня угостили, я шила когда-то.
Скільки?
Машинка поломалась, тут война, тут сын умер, тут это, а меня у, у феврале буде восемьдесят пять.
Ой, ви дуже гарно виглядаєте.
Да.
Так, горішки скільки коштують?
Ну тут килограмм за тридцать, по пів кіла.
Ну, щоб ви не стояли, що ж ви будете мерзнути?
Да.
Ну, звісно, і квіти заберу, і квіти давайте заберу.
Ходить такий. Ну, вот это я вам за двадцать. А вы куда их потом?
Як куди? Дружині подарую.
Да.
Ну, звісно.
Украинский балакаю я всю жизнь.
Ой, як приємно.
Я, я не балакала до пяти лет, немцы отступали три с половиной года, я сирота.
О. О, ви з Запоріжжя?
В Парижі на Каспійську, я вообще-то жила у, у Томаківці. Там мої вся родня, всі там похоронені.
Да?
То мені, мені отсюда всі поумирали, я це осталася, то і сім похоронок. У пенсіону пішла, це ж сусід теж ходить на сигарети займи. Я кажу, я сама ж торгую.
Я вам ось таку, п'ятсот гривень.
А, так сейчас подождите, сейчас я вам дам сдачи.
Не треба здачі, то від мене вам. Щоб у вас сьогодні день, день, день був, щоб хороший.
Так, а чого?
Пішли до мене в машину, я вам дам ще один пакунок, щоб ви додому не йшли е, з вільними руками. Я вам дещо пригощу вам. Проїжджав повз, ви мені сподобались.
О,
І я думаю, хочеться вам приємно зробити, бачите?
да. О, здоров'я в Бога вірю, да.
Дивіться, тут багато всього, то що буде в нагоді.
О, ну це що, я піду прямо зараз нікуди в магазин не буду заходити. А мені...
А де ви народилися, пані Світлана?
А я родилась у Сімферополі, а батько був воєнний. Як війна почалась, він погиб за Запорозьку область. Це я потім узнала по газеті.
Я радий, що я вас зустрів трошечки разом з друзями.
Це дайте мені Бог послав. Ой, все. А ви часто тут буваєте?
Ну, от випадково проїжджав.
Я дякую, дуже дякую. Дай Бог здоров'я. Кажуть, кидай добро у річку, і воно тобі припливе.
Ось так разом з вами ми зробили чергову добру справу для пані Світлани. Якщо хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь і нехай наших добрих справ стане ще більше. Бережіться.